Курорт, який на початку ХХ століття конкурував із Ялтою та італійською Рів'єрою.
Дружини поетів і письменників, журналістів, революціонерів і банкірів, вони всі тут бували.
Боярка для нас почнеться на світанку разом із підйомом у ліцей імені Богуна.
Рота, підйом!
Ви подивіться, яка швидкість. Вдягнутися миттєво.
За хвилину.
Повністю.
Повністю.
На зарядці не позіхати. Тут мене спробують навчити застеляти постіль. Це ідеально просто. І розкажуть, навіщо у шапках ліцеїсти носять цілий набір для шиття.
Якщо там щось порвалось, то ти достаєш відсюди нитку і голкою зашиваєш.
А по сусідству не менш жорсткий вишкіл.
Доброго дня, леді.
Доброго дня, пані вчителько.
Ми проведемо день у єдиній в Україні спеціалізованій школі для дівчат, де я точно зрозумію, леді з мене навряд чи вийде.
Бути леді – це треба гарно вдягатися, а не що завгодно.
Тобто джинси, от мої джинси не підходять, да? Ні. А потім я познайомлю вас із електриком, який у 40 почав вирізати із дерева і тепер влаштовує персональні виставки.
Потихеньку, потихеньку, скільки цих зрізів буде, там тисячу.
Ми разом на цілий день підемо у Боярський ліс, де посадимо пару сосен. Так, зараз ми тебе посадимо. А потім отримаємо прискорений курс ботаніки у лабораторії Боярської лісодослідної станції. Каштан, клен і ось сосна. Зараз я тримаю в руках мільйони майбутніх дерев. Із місцевим туристичним клубом ми зіграємо в екстремальний домбайський футбол. Тобто в футбол грають в такому спорядженні?
Так.
Діти, не покалічте мене, добре? І побачимо, де роблять вентиляційні системи для Європи, Америки та навіть Австралії. Дивіться, ось такі гранули пластику такими трубами подаються у машину, де вони плавляться десь при температурі 200 градусів і заливаються у потрібну форму. Дивіться вже від завтра у моєму путівнику продовження серії про міста-супутники Києва. Їдемо у Боярку.